Вітаю усіх глядачів Stefanyk-TV. У студії Софія Шміряк. Сьогодні говоримо про враження першокурсників Прикарпатського національного університету від перших днів навчання, грант для розвитку нашого Stefanyk-TV, Центр життєстійкості від Карітас Івано-Франківськ та тренінги з домедичної допомоги від медичного університету. Далі детальніше. Прикарпатський національний університет відчинив свої двері для понад 3000 першокурсників. Які враження у них від початку навчання, які очікування, дізнавалися Софія Кучерук та Анна Пащенко.
Цьогоріч Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника вступило понад 3000 абітурієнтів. І сьогодні ми хочемо провести серед них опитування на тему навчання і які очікування у наших студентів, ми зараз дізнаємося. Як пройшов ваш перший тиждень навчання?
Зараз мені все подобається. До нас підходив старший курс, він розказав нам про викладачів, як буде проходити навчання, і викладачі привітні, нам все пояснюють. Я не відчуваю себе якоюсь загубленою в університеті. І вже навіть за перший тиждень навчання я черпнула до себе багато цікавої інформації, яка пригодиться мені в майбутньому.
Мені все дуже подобається, всі мої очікування виправдались. Дуже цікаво.
Непривично навіть. Типу, 1,5 години пари і 15 хвилин перерви. Та в школі було легше. Хочу в школу.
Мені все подобається, все цікаво, викладачі привітні, цікаві, до них можна підійти на перерві, все розпитати, вони все підкажуть і допоможуть. Також є старшокурсники, які завжди допомагають, і вони, в принципі, відкриті.
Взагалі мені все подобається, я в захваті від того, як круто навчатися в цьому університеті.
Дуже цікаво, насичено, багато різних викладачів. Загалом у нас дуже великий поток групи. Груп багато, людей дуже багато, і загалом у мене тільки склалися поки позитивні враження.
Було важко, нас було дійсно дуже багато, треба було з всіма познайомитись, але мені подобається, дійсно цікава спеціальність.
Чи подобається вам спеціальність, яку ви обрали?
Зараз мені подобається, мені дійсно цікаво слухати викладачів, вони все доступно і цікаво пояснюють, і в цілому пари проходять легко та цікаво.
Насправді я ще не можу казати точно через тиждень навчання, але поки що мене все влаштовує.
Так, я обрала цю професію не тому, що от я не знала, куди йти, а це мій свідомий вибір.
Дуже цікаво, дійсно. Викладачі дійсно приємні і вони класно преподносять свій предмет.
Ось така думка у наших першокурсників. А ви своєю думкою діліться в коментарях.
Спеціально для Stefanyk-TV Софія Кучерук та Анна Пащенко.
Кафедра журналістики нашого університету спільно з телерадіокомпанією «РАЇ» виграла міні-грант від Чеської Республіки для розвитку Stefanyk-TV.
В межах цього гранту студентів уже прослухали лекцію від РАІ. Детальніше про це розкажуть Тетяна Сарай та Софія Кучерук.
ТРК РАІ Stefanyk-TV. Підсилення спроможності для виготовлення телевізійних відеоматеріалів про виклики війни. Саме під такою назвою кафедра журналістики Прикарпатського національного університету спільно з телекомпанією РАІ виграла міні-грант від Чеської асоціації з міжнародних питань. Приблизно 17 університетів України, де є кафедра журналістики, подали заявки на отримання гранту. Загалом обрали 6 переможців. Керівниця грантового проєкту, доцентка кафедри журналістики Ірина Копистинська каже, що цей грант є вагомою допомогою для розвитку студентського телебачення Stefanyk-TV.
В межах цього гранту ми вже отримали ось новенький ноутбук, на якому ви, наші студенти, будете мати можливість не просто самі знімати відео, а вже і монтувати, і не потрібно буде думати, де і як це все робити.
Впродовж упровадження гранту кафедра журналістики співпрацюватиме з телерадіокомпанією РАІ. Зокрема, днями Юлія Торконяк, журналістка ТРК РАІ, провела лекцію для студентів про те, як працювати з тематикою війни. Ірина Копистинська каже, що на студентів кафедри журналістики очікує ще два майстер-класи.
Безпосередньо наші студенти підуть на телестудію РАІ і послухають, побачать, як правильно знімати, тобто що добре, що не добре, тобто таку отримають операторську майстерність. І ще один майстер-клас буде пов'язаний з монтуванням сюжетів.
Міні-грант завершиться конкурсом студентських відеоробіт, присвяченим тематиці, яка пов'язана з проблемами і викликами війни. Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Сарай та Софія Кучерук.
В Івано-Франківську при благодійній організації «Карітас Івано-Франківськ» діє Центр життєстійкості. В ньому організовують різні тренінги та психологічні заходи для усіх охочих. На одному з таких заходів арт-терапії побували студентки третього курсу Софія Наумова та Богдана Лисенко.
Я втратила старе життя, тому почала жити нове. Такими думками поділилась учасниця групової арт-терапії «Є життя». 13 вересня в Гончаренко-центрі пройшов захід групової арт-терапії від команди «Карітас». «Карітас України» входить в один з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європі. Про центр життєстійкості, в рамках якого проходить організація заходів, розкаже детальніше Богдана Черевко, фахівчиня із соціальної роботи.
У нас організовується заходів дуже багато, особливо в центрі життєстійкості, одна Бандери 10Г, недалеко звідси. У нас є для всіх вікових груп буквально. Є і діти, і старше покоління 60+, і особливо окремо є група «Рівний рівному», люди, які пережили переселення, вони зустрічаються, теж роблять різні майстер-класи, арт-терапії, тренінги, просто розмови, і ходимо в драмтеатр, і в музеї різні, отакі різні організовуємо різні дозвілля. Також психологи проводять тренінги по організаціях. Запрошують як для фахівців, які працюють з людьми, педагогів, для лікарів, для пожежників, поліції і так далі. От такі цікаві різні тренінги, суто психологи. А у нас ще є фахівці соціальної роботи, які проводять от майстер-класи, такі екскурсії і так далі, такі заходи організовують.
Про мету арт-терапії розказує психологиня та організаторка Інеса Сичик.
Сьогоднішній захід, він створений для того, щоб люди покомунікували, відчули близькість від кола, яке ми сьогодні створимо, щоб люди поділилися, можливо, хтось захоче чимось таким важливим для них. Та? І, власне, захід створений для того, щоб ми утворили таке тепле коло.
Ми поцікавились, наскільки часто проводяться такі заходи та чи планують зробити їх регулярними.
Доволі часто, практично ми кожного дня кудись йдемо, чи це виїзні заходи, чи це у нас в центрі, тобто ми як мінімум один раз на день у нас є такий захід. Власне, такою тематикою вони є регулярні, ми можемо просто видозмінювати та, в процесі якісь суто, чи ми можемо робити не саму арт-терапію, а можливо, ще якісь додаткові лекції.
У теплій та комфортній атмосфері усі присутні на груповій арт-терапії на цілу годину поринули у власні думки та спогади, які їм допомогли переосмислити життєві моменти, а можливо і труднощі. За допомогою кольорових фломастерів та асоціативно-метафоричних картин учасники рефлексували та відтворювали внутрішні картини емоцій. А по закінченню арт-терапії своїми враженнями поділилась одна з учасниць Галина Бордейчук.
Дуже сильно відпочила, перезавантажилась, розслабилась, тому що до того йшла надзвичайно напружена, сімейні якраз конфлікти. І серце відкрило, що ти є добро все ж таки, незважаючи на ті конфлікти. А карта це взагалі підсвітила, що я є світло, і треба це світло ширити. І кажу, будь-які конфлікти, будь-які темряви, все просто йде геть.
На питання, чи радить пані Галина цю та схожі терапії, відповідь була чітка та впевнена.
Так, обов'язково, тому що зараз напружений час, і мені здається, що зараз дуже потрібно якраз всім людям, не тільки тим, хто постраждав, а от і нашим людям, які тут живуть, всім потрібно, мені здається, це трішечки перезавантажилася, все ж таки спокійно себе почала почувати, а тут просто відкрила. І я розумію, що, ще раз повторюю, будь-які конфлікти, нічого, якщо ти всередині світла, нічого тобі не пошкодить.
Від себе пані Галина додає, що варто пробувати різні терапії всім, та розказала про свій досвід роботи з внутрішніми переживаннями та думками.
Я пробувала інші речі. Звичайно, в інтернеті це дуже сильно шукала, це було до війни. Це були психологи, це психотерапевти, я кажу, різні ретрити, поїздка в гори. Тобто немає значення, суто Гончаренко, центр різні можна бути. Карітас ще не пробувала. От перше того тижня якраз була арт-терапія в Карітасі, оце перший раз я була.
Софія Наумова, Богдана Лисенко. Спеціально для Stefanyk-TV.
Тренінги з медичної допомоги для учнівської молоді Прикарпаття проводять студенти Івано-Франківського національного медичного університету та медичного коледжу. Як це відбувається, дізнавалися наші магістрантки Тетяна Сорока та Софія Мохнацька.
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Івано-Франківський національний медичний університет проводить тренінги з невідкладної медичної допомоги серед цивільного населення, зокрема школярів. Сьогодні ми детальніше про це дізнаємося в самих ініціаторів даного проєкту.
Ідея зародилася близько 1,5 роки назад, можливо, чуть-чуть більше. Ну, як ми знаємо, почалося повномасштабне вторгнення, така широкомасштабна війна, і замітили те, що не всі студенти орієнтуються у таких базових навичках надання невідкладної допомоги. І ми вирішили покращити цю ситуацію. Що ми придумали? Ми разом із медичним факультетом університету вирішили навчити наших студентів. Ми обрали, ну, можна так сказати, з кращих студентів, якщо можна так говорити, так? Їх навчили надання домедичної допомоги, зокрема те, що стосується тактичної медицини, зупинка кровотеч і проведення серцевої легеневої реанімації по протоколу БЛС. Тобто це більше для цивільних. Відповідно, наші студенти це відпрацювали до автоматизму, отримали навіть спеціальні сертифікати, після чого ці студенти вчили своїх колег. Спочатку ми це пройшли по молодших курсах, а після цього в нас виникла друга ідея, чому не застосувати дані навики у школах для дітей 9, 10, 11 класів. І таким чином ми пішли у маси в школи міста, області, по районах.
Зараз ми тобі накладемо турнікет. Турнікет накладається при артеріальних видах кровотечі. Накладаємо його максимально високо, але залишаючи 5-6 см від плечового згину. Починаємо закручувати закрутку. При цьому ти будеш відчувати оніміння кінцівки. Коли буде дуже боляче, скажеш, вже боляче, так? Фіксуємо рештою джгута фіксатором і пишемо час накладання турнікету.
Основні алгоритми по наданню невідкладної допомоги. Адже це не важливо від віку і професії, тому що ніхто не знає, що нас чекає.
А як саме відбуваються тренінги?
Ми відвідуємо школи, приходимо. Зазвичай ми займаємо один урок і максимально коротко і ефективно Намагаємося подати інформацію.
Супер. Ще скажіть, будь ласка, чи от студенти зацікавлені в цьому, чи подобається їм проводити час з дітьми і розказувати про такі важливі речі?
Студентам дуже цікаво і діткам також. І нам дуже важливо, коли ми бачимо віддачу від тих, кого ми навчаємо.
Наша робота полягає в тому, щоб якраз студентів організувати, направити їх в правильне русло. У нас студенти і без того є активні, є багато студентських організацій. І з початку повномасштабного вторгнення вони почали проводити різні заходи. Ми трошки ці їхні зусилля систематизували, згрупували, і коли у нас виникла ідея, власне, проводити такі тренінги по школах, у нас було багато студентів, які вже на той момент пройшли курси на різних рівнях, тобто вони є сертифікованими тренерами, і ми організували серію заходів по школах, де вони по спрощеній програмі, звичайно, показували, як потрібно надавати домедичну допомогу для школярів старших класів.
Також організатори зазначили, що проводять тренінги у межах Івано-Франківської області. Цьогоріч вдалося відвідати Калуш, Городенку, Рогатин, Ворохту та Яремче. Над сюжетом працювали Софія Мохнацька та Тетяна Сорока.
На цьому наші новини завершуються. Дякую за увагу. Все буде Україна!